Намасте, друзі, чергова практика. Сьогодні доволі коротка, але для гарного пробудження тіла і також розуму. Сідаємо зручно, налаштуємося на практику, прикрили очі, маківка витягується догори. Зробили глибокий вдих, видих через ніс, розслабили максимально обличчя, ще глибокий вдих. Видих, розслабили максимально очі, відчули, як тіло торкається землі. І ще один глибокий вдих. З видихом ще більше дорозслабили обличчя, очі, простір в голові. І також відчули весь об'єм тіла, тобто весь внутрішній простір нашого тіла. Маківка витягується догори і зробимо дихання капалабхаті для того, щоб пробудити свідомість. Короткі різкі поштовхи животом всередину з кожним видихом, а вдих відбувається пасивно сам по собі. Поїхали. Повний глибокий видих. Глибокий вдих, затримка на вдиху. Розширили максимально грудну клітку, плечі провернули назад, опустили вниз, горло відкрите, обличчя розслаблене. Розширюємо максимально задні нижні ребра і підіймаємо їх вгору. Відчуваючи максимальне розширення в спині і видовження попереку. Ще ширші ребра. М'який довдих до розширення. І на видиху розслабили живіт і грудну клітку. Спостерігаємо деякий час відчуття в тілі.
З'єднуємо долоні біля серця, налаштувалися на заняття. Усвідомили, що ми зробили цей вибір позайматися практикою йоги, тому стараємося наступних хвилин двадцять бути максимально уважними і зосередженими на тому, що ми робимо і як ми робимо. М'яко усміхнулися. Відкрили очі, розпустили руки і переходимо в положення стола. Долоні під плечима, коліна під тазом, ноги на ширині тазу, долоні на ширині плеча. І максимально пальці рук розширили, кілька перекатів від куприка до маківки. На вдиху прогнулись, подивились вгору. На видиху скруглили спину, відтягуйте плечі від вух. На вдиху прогнулися. На видиху скруглилися. На вдиху прогнулися. На видиху скруглилися. На вдиху прогнулися. На видиху тазом дістали до п'яток, руками пішли вперед, чоло опустили на землю, нижні ребра в нас лишаються на стегнах, впираються в стегна. Кілька глибоких дихань тут. Якщо виходить включати шиплячий звук уджаї, включайте його, розтягуйте вдих і видих. Руки випрямлені, старайтесь відвести лопатки до тазу. Долонями м'яко натискаємо на килимок. Ще буквально пару циклів дихання тут. Провідчувайте максимальне розширення спини на вдиху. На видиху розслабляйте обличчя, відтягуйте лопатки до тазу більше. Ще один вдих. Ще один видих. І ще один вдих.
З видихом вийшли назад положення стола, і з положення стола собака мордою вниз, стопи разом, руки виштовхуються від землі. Провертайте внутрішні біцепси вперед. Лікті можна чуть-чуть підзігнути в напрямку колін. І максимально відтягуйте лопатки від вух до тазу. Штовхайтесь руками від землі, зробіть стабільні руки, стабільний плечовий пояс, щоб він чим менше рухався. І зараз таз покачали вправо-вліво. Продовжуйте глибоко дихати, відчуваючи розширення в грудній клітці. А наші хитання тазом то вправо, то вліво створюють певне витягування то справа, то зліва. Відчуваєте його також. Зупиніть таз по центру, праву ногу підніміть догори, зігніть в коліні, руки продовжують виштовхуватись від землі і кругові оберти коліном вперед. Один, два, Три, трошки розминки, чотири для кульшових суглобів, п'ять, шість, сім, вісім в іншу сторону, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На вдиху нога максимально догори, носок дивиться вниз, руки штовхаються. На видиху права нога крок вперед, ноги на ширині тазу, ліве коліно опустили на землю, носок відтягнули. Підкладайте під коліно щось, якщо відчуваєте, що вам занадто твердо.
Підняли корпус, між ногами в нас утворився такий квадрат, але ноги на двох паралельних лініях. Руки на тазові кістки, на вдиху відвели куприк назад, на видиху підвернули таз під себе. На вдиху назад, на видиху під себе, пальці передньої ноги широкі, права п'ятка легко тиснеться в землю. На видиху під себе, на вдиху таз назад, на видиху під себе таз зафіксували, праву руку опустили вниз, на вдиху ліва рука догори, гарно вертикально витягуючи лівий бік вгору. На видиху ліву руку опустили навпроти правої стопи.
На вдиху правою рукою потягнулися догори, продовжуйте підвертати таз під себе.
Залишились тут на кілька дихань. Відводьте максимально плечі від вух до тазу, пальці рук широкі, долоні розкриті. Продовжуйте м'яко глибоко дихати. Погляд м'яко за праве плече. Правою п'яткою продовжуємо тиснути на землю, підвертаємо таз під себе і також натискайте підйомом лівої стопи на землю. Ще кілька дихань. Плечі, лопатки максимально від вух до тазу. Ще один вдих. Ще видих. І на вдиху знову ліва рука догори, права вниз, максимально витягнулись догори. І на видиху м'яко нахилилися в праву сторону, продовжуючи підвертати таз під себе. Подивились за ліве плече. Долоню ліву завертаємо м'яко назад. Слідкуємо, щоб нижні ребра не виштовхувались вперед. Контролюємо їх при собі, тримаючи розширений центр спини. Таз підвернутий, права п'ятка тисне в землю, лівий підйом стопи тисне в землю. Ще кілька дихань. Глибоке, плавне дихання. Ще один вдих тут. З видихом опустили дві руки
на землю, відійшли собака мордою вниз, стопи разом. Руки максимально відштовхнулися від землі. Лікті можна підзігнути злегка і прокрутити в сторону ніг. І тоді м'яко довипрямити руки, відтягуючи лопатки від вух до тазу. Ліву ногу підняли догори, зігнули в коліні і також кругові оберти. Вперед один, Два. Тримайте максимально стабільним плечовий пояс. Три. Чотири. Широкі долоні. П'ять. Штовхається від землі. Шість. Сім. Внутрішні біцепси провернуті вперед. В іншу сторону. Один. Два. Максимальна амплітуда. Три. Особливо в сторону відводьте найвище. П'ять. Шість. Сім. Вісім. На вдиху нога догори, випрямили максимально, носок дивиться вниз. На видиху ліва нога крок вперед, праве коліно опустили на землю, ноги на ширині тазу, квадрат між ногами утворили.
Підняли корпус, руки на таз, ліва п'ятка тиснеться м'яко в землю, правий підйом стопи також тиснеться в землю. На вдиху прокрутили таз назад, на видиху підвернули під себе, відчуваючи витягування в квадріцепсі правому, на вдиху провернули назад, на видиху вперед. Ще кілька разів, вдих назад, видих під себе, широкі пальці ніг, видих під себе, на вдиху назад. На видиху під себе підвернули таз, на вдиху права рука догори максимально вертикально, ліва рука вниз. Витягнули правий бік. І на видиху опустили праву руку навпроти лівої стопи. На вдиху ліва рука догори. Таз підвернутий під себе, підйом правої стопи тисне, ліва п'ятка тисне в землю. Плечі, лопатки від вух до тазу, права рука виштовхується від землі. Плавне глибоке дихання. Подивилися за ліве плече. Ліва рука витягується високо-високо, але плечі відтягуються до тазу. Плавне глибоке дихання. Ліва п'ятка тисне, таз підвернутий, підйом правої стопи тисне. Ще вдих. Ще видих. І тоді на вдиху права рука догори, ліва вниз. На видиху подивились за праве плече. Праву долоню провертаємо більше назад, таз підвернутий, нижні ребра при собі. Плавне глибоке дихання. Ліва п'ятка тисне в землю, підйом правої стопи тисне в землю. Долоні розширені. Ще вдих. Видих. Ще один вдих.
З видихом опустили руки на землю, відійшли собака мордою вниз, ноги на ширині тазу цього разу. Пальці рук широкі, долоні симетрично стоять, середні пальці рук дивляться вперед. П'ятки злегка назовні дивляться, коліна дивляться вперед, в сторону долонь. На вдиху тазом витягнулись максимально назад вгору. На видиху опустили хвилі, виштовхуючи спину чим більше високо вгору, обличчя дивиться в живіт. Штовхнули себе в планку. На вдиху опустили коліна вниз, відтягнули носки. На видиху підвернули таз під себе, відвели плечі назад, м'яко подивилися підборіддям вгору. Зробили тут вдих, таз весь час підвернутий. На видиху відтягнулися собака мордою вниз. З вдихом таз вище провертаємо внутрішні біцепси вгору. Лопатки до тазу, але руки сильно штовхаються. На видих опустили ще раз хвилю максимально високо. Підвертаємо таз, обличчя в живіт, вийшли в планку. Зробили вдих, опустили коліно на землю, носки відтягнули. На видиху сильно таз підвернули, під себе відвели плечі назад, подивилися вгору. Тут вдих. На видиху відтягнулися назад собака мордою вниз. І ще раз на вдиху таз високо вгору. Руки провернули. І на видих опустили хвилю обличчя в живіт. Планка. На вдиху коліно на землю, носки відтягнули. На видиху таз сильно під себе плечі назад, руки штовхаються, особливо внутрішня частина долоні гарно штовхається від землі. Подивились вгору, тут вдих. На видиху відтягнули таз до п'яток, чоло опустили на землю. Руки лишаються прямі, таз важкий на п'ятках. Якщо потрібно, можна руки поставити ближче і відштовхнути килимок від себе, щоб більше прижати таз до п'яток. Тут вдих, видих, вдих. Розширюйте спину. Видих. Ще вдих. З видихом вийшли положення стола і одразу собака мордою вниз. Тут вдих. З видихом підходимо вперед або підстрибуємо ногами до рук. На вдиху подивилися вперед. На видиху потекли вниз. На вдиху подивилися вперед. На видиху потекли вниз. Ще раз вдих, подивилися вперед, легко прогнулись. А видих опустились вниз, на вдиху руки догори, таз підвернули під себе, подивилися на небо.
На видиху долоні до грудної клітки.
На вдиху знову руки догори, таз підвернули. На видиху долоні знову до грудної клітки, але ліва нога зразу крок назад. На вдиху руки в сторони, долоні натягнуті на себе. На видиху підзігнули ліве коліно, підвернули таз під себе. Зараз тримайте таз нерухомим, зробили вдих. На видиху скрутили корпус вправо, пупок направили вліво. Підвертайте сильно таз під себе, тут вдих. На видиху вернулись в центр. Права п'ятка тисне в землю, таз підвернутий, зробили вдих. На видиху, тримаючи таз підвернутий, випрямили ліву ногу, праве коліно над правою п'яткою, права п'ятка тисне в землю. Плечі лопатки вниз, руки розтягуються в сторони. Тут вдих. На видиху опустили руки на землю, крок вперед лівою ногою. Відчули різницю в правій лівій нозі. На вдиху прогнулись, подивились вперед. На видиху потекли вниз, широкі пальці ніг тримаємо. Мізинчики назовні, великі пальці всередину. На вдиху догори, повністю руки догори, підвернули таз. На видиху долоні до грудної клітки, таз підвернутий, маківка тягнеться вгору. На вдиху знову руки догори, таз підвернутий, задні нижні ребра вгору. На видиху руки намасте, права нога крок назад, та сама, та сама довжина кроку назад, що була. Зробили тут вдих, підзігнули праве коліно, підвернули таз. На видиху руки в сторони, знову долоні натягнуті на себе. Плечі лопатки опущені вниз. Зробили тут вдих, ліва п'ятка тисне в землю, таз сильно підкручений. На видиху скрутка вліво. Ліву сідницю штовхайте вправо. Пупок вправо направляйте. Точніше, ліву сідницю в напрямку правого коліна. Тут вдих. Тут видих. Ліву сідницю в напрямку лівого коліна. Тут вдих. На видиху повернулися в центр. Зробили вдих. На видиху з підвернутим тазом випрямили праву ногу назад. Таз підвернута, ліва п'ятка тисне в землю. Коліно над п'яткою. Тут вдих. І з видихом опустили руки на землю. Підійшли крок вперед ногою. Знову відчули різницю в правій лівій нозі. На вдиху подивилися вперед. На видиху потекли вниз. Опустили таз на землю. На вдиху навасана, кут дев'яносто градусів між стегнами і животом. На видиху плечі лопатки вниз. Можна провернути долоні вгору. Тут вдих. На видиху руки можна розвести назовні. Тримаєте кут. Якщо важко, можна коліна підзігнути, пальці широкі. Пробуйте стиснути ноги до середини, не завертаючи коліна всередину. Тут вдих.
На видиху підзігнули коліна, взялися руками за коліна, викотились на спину. П'ятки опустили біля сідниць, потилиця на землю. Якщо дістаєте, можете руками взятися за гомілки. Якщо відчуваєте, що у вас плечі надто вгору, до неба піднімаються, то тоді долоні краще поставити біля п'яток на землі і опустити зовнішні краї плечей до землі, відчуваючи, як лопатки піднімаються вгору до грудної клітки. Підвернули до себе, під себе таз вдих. На видиху, натискаючи п'ятками на землю, підняли таз вгору, залишаючи дуже відчутне зусилля підвертання тазу під себе. Тут вдих. Видих. Можна лопатками зійтись всередину більше. Піднімайте вище нижню частину сідниць вгору, але не штовхайте вгору нижні ребра. Тут вдих. Видих. Таз вище, підвертайте сильно таз під себе, ще вдих. На видиху опустили першу грудну клітку на землю, тоді поперек на землю і таз на землю. Тут вдих. З видихом ліктями вперлися біля нижніх ребер, ноги виштовхнули вгору, положення берізки, вага на плечах, на лопатках, на ліктях, не на шиї, не на хребті. Стопи злегка натягніть на себе і більше зовнішній край стоп натягніть на себе, при цьому стопи разом. Підвертайте сідниці під себе, руки, ноги відводьте від себе, роблячи їх більш вертикальними, але при цьому не завалюючись вагою на шию. Вага лишається на лопатках. Пробуйте прокручувати, провертати зовнішню частину плечей до землі. Дихання тут. Старайтесь на видиху розслабити живіт. Пробуйте виштовхнути вище внутрішню частину стоп, а зовнішню натягнути до себе в сторону землі. Мізинчики при цьому відведені назовні. Сідниці підвернуті під себе, ноги відведені від себе. Ще вдих тут. Видих. Ще вдих. З видихом опустили коліна ближче до обличчя, руки поставили в кулаки і вперлися областю кульшових суглобів в кулаки. Да, ми кулаками підперли наші стегна ближче до тазу і можемо віддати вагу тазу через наші передпліччя і лікті в землю. Можна тут ноги розслабити. Вдих глибокий.
На видиху максимально розслабте живіт, обличчя і очі. Відчуйте поперек, м'яке витягування в попереку. Ще вдих. І з видихом м'яко ноги випрямляємо в сторону за голову. Руки відпустили на землю, долоні вжали до землі і м'яко притримуючи вагу тіла, розкочуємо спину по землі до попереку, опустили п'ятки на землю. Долоні провернули догори, можна злегка припідняти лопатки і чуть-чуть звести лопатки всередину, і тоді відпустити вагу грудної клітки на злегка зведені лопатки. Ноги випрямили, ноги на ширині тазу. Якщо відчуваєте дискомфорт в попереку, можете залишати коліна підзігнуті, може трошки ширше, ніж таз, і сперти коліно всередину. Так, щоб поперек міг витягнутися, розслабитись. Але якщо є бажання і відчуваєте, що вам доволі добре з попереком, все, ноги випрямлені і розслаблені. І буквально дві-три хвилинки на те, щоб відпустити всі напруження в тілі і повернутися до власного центру. Очі прикриті. Відчули весь об'єм тіла, відчули вагу тіла також. Робимо глибокий вдих носом і видих ротом зі звуком фу. І ще глибокий вдих носом. І фу. Відпускайте будь-яку напругу. І ще один глибокий вдих носом. Фу. Розслаблені пальці рук, розслаблені пальці ніг. М'які повільні вдихи і м'які повільні видихи. Дорослабте максимально тазове дно. Відпустіть будь-який контроль дихання, дозволяючи животу розслабитись і рухатись в природньому ритмі дихання, який створюється нашим організмом. На видиху розслабляйте ще більше обличчя, дозволяйте м'язам обличчя танути, розтікатися по кістках черепа. Також на видиху відчувайте, як вага тіла все більше йде в землю, і все тіло стає більш м'яким і більш розслабленим.
На видиху акцентовано дозволяйте розслаблятися повікам і знаходьте відчуття, наче очні яблука тонуть в напрямку землі, розслабляючись ще більше. На видиху також відпускайте будь-які думки, які можуть приходити. Вже буквально через кілька хвилин ми зможемо все обдумати, все, що нам потрібно. А зараз можемо собі дозволити заземлитися в даному моменті, відчуваючи дихання, відчуваючи, як з диханням тіло розслабляється все більше, а також усвідомлюючи, що ми є тут і зараз. Плавно порухали пальцями рук, порухали пальцями ніг, кистями стопами також порухали, зробили глибший вдих-видих, потягнулися всім тілом. І тоді плавно через правий бік, допомагаючи собі руками, відштовхуючись від землі, присіли в положення, сидячи з прямою спиною. Маківка витягується догори. З'єднуємо долоні біля серця, плечі опустили вниз, усвідомили свою присутність знову. Так, так, ми точно є, і ви це знаєте. М'яко усміхніться, усміхніться своєму тілу, налаштуйтеся на хороший день чи хороший вечір, можливо, хорошу ніч.
Нехай протягом наступного часу, не знаю скільки, можливо, цілий день, чи, можливо, цілий тиждень, нехай наш розум залишається розслабленим, але також трудолюбивим, розуміючи, що все, що ми робимо, це ми робимо на благо і власне, і благо тих, хто нас оточує. Сподіваюсь, це так. Подякували собі за практику. І м'яко відкриваємо очі, розпускаємо руки. Дякую. До зустрічі на нових заняттях. Не забувайте проявити якусь активність в виді коментарів, сердечок, пальців вгору, <laughs> поширень, можливо. Всього хорошого.